Всім привіт, на зв'язку NoName, і сьогодні ми перевіримо, скільки можна заробити за 1 годину на далекобійнику. І взнаємо, чи найкраща це робота на сервері. Також, якщо ви хочете отримати подаруночки на старті свого нового персонажу, вводьте промокод NoName і забирайте їх. А ви набираєте чогось смачненького і приємного перегляду. Шоломчик-пополомчик, мулатик на связі, короче. Прилетів я все-таки виконувати цей світовий квестікс. Ну це ж щастя. Давайте ну-ка орендуємо пікмі, так сказать, GPX Bobcat. На одну годиночку, так сказать. Я зараз таймер сікану, погнали. Так, Bobcat 30 літрів. І, так сказать, з запасом на щастя. Хочу за сьогодні, так сказать, виконати світовий квест. Заодно і провірю, як у нас тут все по зарплаті на далекобійнику. Хтось свій спринтер кинув, чи то не його спринтер. Але, ну от, буду я працювати, і от буде в мене теж такий спринтер. Буду на ньому катати. Я вже вирішився, на що збирати, так що поки в мене не буде спринтера, я буду накатувати на оцьому от далекобійнику. Тому вам, так сказати, приємного перегляду і побільше цукерочок у ваші трусики. А поки що ми катаємося. Цікаво, перше замовлення і так далеко. Чудово стрейфить. Ух. І їде вона як їде. І звучить це чітко. А ямана, у мене паливо зжирається просто пісець як. Я зараз дивлюсь на те, як у мене паливо жереться, це просто жах. Ах, за цю годинку хотілося б хоча б 35 завозиків зробити, таких смачних. Я б навіть сказав би чудових завозиків. Пофіг чого, мемов, смішинок або пенісів. Було б просто добре. У, 1000 дали. Нічого сє. А от де у нас ближайша, так сказать, станція, трошки незрозуміло. О, є ми ще й в плюс залишаємося. Вообще хорошо. Тоді на фулочку їдемо за наступним замовленням. Єдине, що мене тригерить, це як у мене паливо по мінус двоєчки отлітає. І воно ж собака дороге. Тут з горочки, не знаю. Можна і прокатитися трошечки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, мати Василева. Йо, блять, їздюк. <clears throat> Так, а де тут? Ага, от тут, там. І знову 6 км, скоріш за все, це знову, так сказати, 900 долярів. Що є дуже навіть чіткою справою. Бо платять тут дай боже.
Опа, навичка керування транспортом. Додому, додому. Найшвидший пікмі бомбоклад на Stake RP. Да-да, я кажу. Опс, тут заворотик такий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 950 додому. Оп, стоять, поки ще не виїхав, треба знайти точку. От сюди поїдемо. То тут багато всяких точок загрузки. І можна собі обирати майже кожну. Нічого майже. Кожну. Що поїхав до якоїсь дальньої, з дальньої поїхав до якоїсь ближньої. Це якийсь мувмент, так сказати, додає на цю працю, щоб ми не могли розслаблятись. Тож хорошо. Подобається, що машина ще така мощна. Зараз подивимось ще, що вона може під горочку. Бо я думаю, вона не буде їхати 60 під горочку. О, то вона всю сотню тримає. Оце тема. Дуже влучно, дуже мітко ми вже прилетіли. Та й ну, двохсоточку, якщо закинуть, буде хорошо. 5, це у нас, да, 290. Бляха-муха. І знову спускається. Ну, то справді. Лево, право, лево, право. Оп, трошки сократив. Газку подав. Гринь, йопстуди. Блядь. Біп-біп. Біп-біп, загружайте мене. Біп-біп. Бип-бип. Бип. Бип-бип. Скоро зима, скоро сніг, а в мене за вікном дощ. Тому трошки обидно. Щас попетляємо наліво, трошки по зустрічній, буквально саму малость, щоб допетлять до місця загрузки. Занадто дав крена. Загружайте мене, православні волоцюги. Йохмани, ми майже нічого не від'їздили, а гроші летять тільки так. Мені це подобається, все більше і більше. Навіть з витратою 600, це найкраща робота, бляха-муха. Зараз спробую максимально так об'їхати. Там не завертать, я заверну. Тут бляха, мінус столб, я вибачаюсь. Опа, Матізікс. Зараз одразу ми петляємо от сюди.
І нам ще плюс 850 за 4 км. Виглядає просто чітко, не знаю. Так, одне замовлення, друге замовлення, третє. На здивування мене ще не кинуло нікуди далеко. Я, по суті, розвожу чисто місто. Але було б цікаво узнати, що там за містом. Які там у них ціни, розціночки і всяке таке. 1,7 км. Ну, якщо буде двохсоточка, буде чотенько. Бо це дуже близько. Я ж кажу. Все то я знаю. Ой-ой-ой, мопеда хтось згубив. 3 км, плюс-мінус. Якщо там було у нас 800 за 4, ну майже 5. Тут буде долярів 400-500 десь. Бемц. І я вже майже на місці. Все, відкривайте пусі, я готов. Забирайте мене. Такс. Де тут у нас найближчий? Я можу як сюди поїхати, так і сюди план. Давайте назад дамо дьору. Всього 1,7. Давайте назад дьору дамо. У мене чуйка, що це буде трошки вигідніше. 7400. Газку, і це дальнє замовлення. Вроді десь в центр. В Сендік. Опа, ой-ой-ой, як же я з горочки 160 лечу. Ой-ой-ой. Угу. Буде крен. Буде леклер. І зараз ми дізнаємось, скільки нам дадуть грошей. Беп. Їхали ми 7 з чимось км. Я думаю, мають хорошо накинуть. 1300, єма. Оце тобі нічого так, я скажу. От наші 12, і ми ушли в 5200 за півгодинки. Оце що то з чим-то. Треба буде заправитися. Да, це єдиний теж мінус, що треба буде, так сказати, подзаправитися. Я бачу, що 80 нам вистачило на півгодинки, тому я зараз заправлюсь десь на 65. Біля, треба було заправлятися на дешевший. Там я за фул бак майже 600 віддав. А тут на проїзній з мене косарь здерли. Біля! Оце вам фінансова неграмотність. Ну ладно, 1600 за паливо. Я думаю, мені якраз його має да вистачить. Якщо в мене будуть такі замовлення великі, то я, звісно, і грошей буду з них більше лутати. Опа, payday плюс 150. Чітко, що я можу сказати? 6 км, це знову це десь 1000. І це вже чудово.
Опа, плюс навичка, халява, додому. І ми якраз підлітаємо. Підлітаємо до нашої тоці здачі. Зараз ми, по суті, відбиваємо все, що ми витратили. Да, і так сказати, по обоюдному цьому. Да, 1300 накинули навіть. Ой-ой-ой. Що то я трошки завтікав, куди мені їхати. Тому їдемо туди, де дають великі закази. Ну, по крайней мере, дали. Ой, стоп, це ж ми розвантажились. О, тут хорошо, тут недалеко. І 2,7 замовлення. 2,7 кілометра. Треба юхать. Юхать, бждюхать. Кладик отложу, у мене тут ахуєйте. О, 4-5 км, це якраз десь 600. І це ще плюсик, так сказати, в наш банк. Ми отримали 600. 650. О, і загрузочка прямо тут за куточком. Чудово. Нет, всього 4 км. Очікує нас десь доларів так за 600. Да, 730, окей, у нас 15 тисяч, 5, 3, 8. Вісьмірка вийшла вже. Тобто наступне замовлення, можна сказати, або передостаннє, або останнє. Все залежить, так сказати, від рандома. 6 кілометрів, це у нас ще плюс 1000. 900 за 6 км. Ну так, все правильно. Опа, автобусник. Кстати, а його ж теж треба буде перевірити, цього автобусника. Це ж як full legal, майже от держави, так сказати. Роботеночка. Треба буде теж затестити. Що я можу сказати? Таймер завершується. 1400 мені ще не кинули зверху. І далі я вже просто нікуди вже не вспію. Ну, тож на цьому, так сказати, усьо, хлопчики. Тож, мої любі, будемо підводити підсумки. За одну годинку я розвіз 14 замовлень. Загалом це 11 191 долар. Якщо брати чистими з витратами на паливо, це 9544. На паливо я витратив 1647 доларів, бо трошки дурень, затупив і заправився на, так сказати, місцевій заправці, на якій є вже величезна націнка. Тому, якщо заправляєтесь, заправляйтесь десь на відшибі, просто щоб заправитись подешевше. А на цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться, вводьте мій промокодікс обов'язково. А вам гарного відпочинку. На зв'язку був NoName.